В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Бог сотворив людину, поселив її в раю. Так сталося, що прийшов гріх, і з того часу почалася історія спасіння. І в цій історії спасіння Бог виводить людину з наслідків гріха. І був вибраний народ, євреї, і вони були в рабстві. Вийшли вони з єгипетської неволі за волею Бога і з допомогою Бога. Пам'ятаєте, як Бог виводив тяжко від фараона. І вони йдуть по пустині, блукають, мусять очиститися, тобто, щоб старе покоління, старе мислення пропало. Старе мислення дуже шкідливе. Ну, зараз щось зміняти у владі, коли є радянське мислення, таке совкове його ще називають. Не знаю, що означає совок. Совок – це шуфелька, якої сміття підбирають. Ось, але нехай буде народний вислів. Тому поки таке мислення, знаємо, важко щось змінити, але ми намагаємося, намагаємося. Добре, і е, йдуть оці євреї, і стається така подія. І рушили вони з гори, гор гори, дорогою до Червоного моря, щоб обійти Едомський край. І підупала душа того народу у тій дорозі. Тобто десь вони трошки втомилися духовно. І промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея. Нащо ви вели нас із, нас, нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми повмирали в пустині? Бо ж нема тут хліба і нема води, а в душі нашій обридла ця непридатна їжа. Манну вони їли постійно. І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля. І прийшов народ до Мойсея та й сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти, те, проти тебе. Молися до Господа, і нехай Він забере від нас цих зміїв. Дуже важливо, що народ сам не міг помолитися до Бога, потребував посередника. І молився Мойсей за народ. І сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа і вистав його на жердині. Тобто такий те-подібний, хрестоподібний трошечки такий хрест, на якому намотаний змій срібний був. І станеться кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. І зробив Мойсей, не срібний, мідяний, і зробив Мойсей мідяного змія і виставив його на жердині. І сталося, якщо змії, покос, змії покусали кого, то той дивився на мідяного змія і жив. Отже, Як виходив єгипетський, в Єгипті, з Єгипту народ ізраїльський, і була така проблема, що люди почали нарікати, потомлені. Люди потомлені життям починають нарікати. У нас є таке, що хтось нарікає на життя, ну бо ми втомлені там. І е, спокусилися нарікати на Бога, що він їх оце в цю дорогу впакував. Хтось нарікає на Бога, що живе в тих часах. Ну, наша сусідка з Енергодару, ну, ну просто старша людина, прожила собі віку. І після ковіду пішла додому, пішла додому, тромб там обірвався чи що. Я думаю, дивися, ні переживала, ні не слухала тих е, воєнних всіх історій. Просто людина знала, коли піти. Ну, а ми тут живемо. То, але не нарікаємо, це дуже благодатний час. Хто був в Києві, я тільки що людей звіз з Києва, того затримався, то там е, <clears throat> важко спати, хтось цілу ніч не спить в цих сховищах, і коли в'їжджаєш в Томаківку, тишина, тишина. Тому це, повірте, земля молоком і медом текуча. Просто цього року засуха, а так вона молоком і медом текуча. І з піски сунуться, бо наші сусідів хата трісла, перебудовують хату. Добре, <clears throat> а так все чудово. Так от, і нарікав народ, і е, попалися змії. Як ви думаєте, хто послав тих зміїв? Бог чи диявол? Мої дві сили. Диявол. Бо Бог, Бог може допустити, але по закону. Тобто люди нарікають, плачуть, і тому приходить, приходить, скажімо, е, якась така спокуса. Отже, сьогоднішнє Євангеліє. І як Мойсей підняв змія в пустині, оцього змія мідяного, так син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Отже, умовою життя вічного має бути піднятий Ісус Христос, так як оцей змій на палиці, символ спасіння, бо на нього гляділи і в такий е, неприродній спосіб зцілялися від укусів. Тобто яд переставав вбивати людину, яку вкусила змія. І зразу же ж, чому я сьогодні цю історію прочитав, бо може хтось не пам'ятає цього Мойсея, цю історію. Отже, так само Ісус має бути піднесений на хресті. Для чого? Щоб мав життя вічне. Отже, життя вічне дає Він. Друге речення, Ісус допояснює. Бо так Бог полюбив світ, оце собі запам'ятайте, бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Хлопці на задній лавці, ви теж маєте життя вічне, коли вірите в Бога. Так. Отже, як, якщо хтось не вірить в Спасителя, він має життя вічне?
Все дуже просто. Просто якщо віруєш, маєш життя вічне. І це якби най-, найосновніша новина, яку ціле життя церква проповідує, що маємо Спасителя, маємо конкретно того, хто за нас помер, і хто вірить в Ісуса Христа, хто продовжує е, в своєму житті це діло Боже, бо Бог започаткував нас щось добре. Знаєте, діти такі дуже гарні, такі ангелочки, а насправді діти більше схильні до зла, капості творити. Не знаю, подивіться на маленьких, не дивіться на ті картинки, де їм а, ці крилишка малюють ангельські, подивіться на, на природу дітей. Тобто людина запрограмована бути доброю, але щось, біль, смутки, клопоти, воно все нас псує, і ми забуваємо цю дорогу до спасіння. Тому хто вірить в Ісуса, той буде спасений, каже, каже Євангеліє. Щоб не загинув. Тут перше речення, ви, ви не звернули так точно увагу, мав життя вічне, а друге не загинув. Отже, постійно на нас хтось буде нападати. Не просто скажемо, може жити, може не жити, просто собі ходити. Насправді, хто не є з Христом, він загибає. А загибає, що означає? Помирає і духовно йде до пекла. Людина може жити прекрасно, в білесенькій одежі ходити, а душа може бути в пеклі, може бути нуждар, якась така убога людина, а всередині знає, що Божа дитина і вже живе спасінням, і є щасливіша за того багача. Отож, це одне речення сьогодні буде таким ключовим, це, це речення всієї церкви, бо Бог так полюбив світ, що дав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Наостанок, собі так подумаємо, це вже таке приватне розважання, звідки, для чого є Ісус Христос, Його місія. От Бог Отець, самодостатня, самодостатній Бог. Для чого і Він так розділився неподільно на Сина і на Духа Святого?
Знову ж таки, моя версія. Бог тільки задля нас народжує собі сина. Йому не потрібно мати дитину, не потрібно мати жінку. Він е, ділиться неподільно, бо Бог нерозділимий в трьох особах. Він це робить тільки для того, що має прийти план спасіння. Отже, Бог знає, що людина відійде, Бог знає, що людина не зможе сама спастися, і йому треба мати сина, якого потім послати, щоб він нас спас.
Тобто, насправді, я собі так якось глибоко духовно роздумав, що Ісус Христос не просто був собі там родина, та, Бог, так жили собі гарно, така трійця, Отець, Син, і тут історія спасіння, ну і Бог каже, ну слухай, так, дочки не маю, більше синів не маю, ну тобі доведеться. Та. Насправді ціль, я так не кажу, от, то вся ціль Ісуса, це тільки на нас спасти, але я собі думаю, нащо тоді Богові дитини, якщо би мала якусь іншу ціль. Є б інші цілі, я думаю, теж показувати цю сопричастя, ту єдність, але одна із найбільших саме, чому Бог дає нам свого Сина єдинородного, тобто найдорожче, та для того, щоб нас спасти. Отак Бог нас полюбив. Знову ж таки, бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ. Тобто Ісус Христос не засуджує нас. Він більше піднімає, прощає, навіть коли людина не просила цього прощення. Пам'ятаєте, блудниця, яку застукали на гріху, вона просила прощення. А чого він її простив? Ми собі думаємо, що от ми будемо стукати в небо, кричати, сповідатися, і тоді Бог з ласки царської скине нам кусочок прощення. Насправді Бог знає, що ми цього потребуємо і вже нас прощає, і тому Ісус нас не засуджує. Нас засудять наші вчинки. Закон порушений, ще щось, тобто, знаєте, тобто людина може порушити закон, і, відповідно, сам цей вчинок її засудить, а Ісус приходить оправдовувати. Тому маємо сьогодні свято, свято Божої любові, де є Тато, Бог Отець, де Він навмисно дає особу Сина Ісуса Христа, який нас спасає і нас спас. Та Бог нас не спасає, Він вже нас спас. І все це нам відкриває Дух Святий. Дух Святий для того, щоб творити церкву, доносити нам ці істини, надихати нас молитися до Бога нам дає Дух Святий. Ну, чудова трі, тріїчна композиція Бога, Отця, Сина і Духа Святого для того, щоб тільки нас спасати, угармонізовувати і вести до Бога. Тож дякуємо тобі, Боже, що ти створив нас для щастя, дав нам це щастя, вибавив нас від цього гріха і даєш нам можливість в цьому брати. Тому дякую тобі за тих, хто це розуміє, за тих, хто є на дорозі спасіння, і веди нас далі Духом Святим, надихай нас, щоб ми жили в цьому спасінні настільки, щоб розказували іншим, щоб інші теж хотіли спастися, і ми всі спасені Тебе славили на віки віків. Амінь.